Територіальна виборча комісія оприлюднила результати виборів до Івано-Франківської міської ради. Згідно з ними до органу місцевого самоврядування обласного центру Прикарпаття своїх депутатів делегують 6 політичних партій. Детальніше в наступному сюжеті.
Найбільшу кількість депутатів у новій Івано-Франківській міській раді матиме Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 14. Дев'ятьох делегує у міський орган місцевого самоврядування блок Петра Порошенка «Солідарність». По 6 обранців провели у міську раду дві політсили – Українське об'єднання патріотів «Укроп» та «Самопоміч». Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» матиме у раді 4, а Українська народна партія – 3 депутатів. Уже найближчим часом будуть офіційно оприлюднені остаточні результати виборів і обласною виборчою комісією.
Я думаю, що сьогодні або завтра ми оприлюднимо їх вже остаточно. Тим більше там не пізніше, по термінах, не пізніше 4 листопада ми маємо оприлюднити результати.
У членів обласної виборчої комісії було чимало зауважень до роботи їхніх колег із районів та міст області.
Дуже багато ми відправляли протоколів на уточнення, тому що все-таки до того треба ставитися відповідальніше і професійніше. В першу чергу біля половини протоколів з 84 протоколів ми відправили на уточнення десь біля 50%. Тобто це дуже велика кількість. Хоча от я вже навіть слухаючи в новинах, бачив, що Тернопільська ОВК біля 80% відправляла на уточнення. Тобто залежить, тим більше є спеціальні формули порядку розрахунку, вони, можливо, десь і плутають людей, можливо, воно що навіть з цим пов'язане.
На цей час, за словами керівника обласної виборчої комісії, у судах поки що немає оскаржень результатів виборів від політичних сил, які брали участь у виборчих перегонах.
На даний момент судових процесів немає. Можливо, їх слід буде очікувати після оголошення протоколу, тому що є термін, п'ятиденний термін на оскарження результатів протоколу. Можливо, деякі політичні сили і схочуть його оскаржити, але на даний момент поки що таких рішень немає. Позовів в судах, звернень до судів немає.